Вітаю всіх, хто нас дивиться. Зараз ми знаходимося біля Тернопільського районного управління ДСНС України. І саме сьогодні тут нашим рятувальникам передали необхідне технічне обладнання та техніку. Зокрема, працівникам ДСНС вручили ключі від нових сучасних автоцистерн на шасі «Форд», а також генератори та теплові конвектори.
За перше півріччя в цілому на шасі «Форд» Тернопільщина отримує 22 автомобілі. Кожен пожежно-рятувальний підрозділ області буде оснащений таким сучасним автомобілем, який не тільки за своїми технічними характеристиками в рази перевищує радянські зіли і радянські взірці, які ми використовували дотепер, але також він має обладнання, пожежно-рятувальне обладнання європейського взірця, яке дасть можливість нашим рятувальникам якісно, вчасно надавати допомогу населенню, який попав в надзвичайну ситуацію.
7 автівок, які передали рятувальникам, були куплені за кошти держбюджету. На відміну від старих версій, ці новенькі красуні можуть перевозити у собі 5 тонн води. Також хочу зазначити, що вони сьогодні як ніколи актуальні і потрібні нашим рятувальникам, оскільки дуже багато техніки знищив наш ворог.
Очікуємо ще до кінця першого півріччя. Загалом всіх таких фордів повинно бути, якщо не помиляюсь, 22 машини. Це величезне вкладення в область, адже ми розуміємо, що якщо взяти це 32 машини пожежних в області, нових, кардинально нових, зі всім обладнанням і обладнаних за останнім словом техніки, вже які є, тобто це вже більш європейський варіант, це звичайно, що важливо.
Конвектори та генератори, які сьогодні передали також рятувальникам, були куплені волонтерами. Зокрема, це 15 масляних та 15 електричних конвекторів та також 15 генераторів, з них 8 бензинових та 7 дизельних. Їх будуть використовувати у пунктах незламності.
Надіюся, що цей важкий час вони будуть слугувати у зв'язку з частими проблемами з електропостачанням, будуть слугувати як альтернативне джерело.
На цьому у мене все. Хочу додати, що зовсім скоро техніка буде передана в територіальні громади на забезпечення пожежних команд, яких у області наразі є 42.